Добрий день, мої любі! Сьогодні до нас завітала чарівна гостя, пані Зима. Вона принесла багато сніжинок і хоче розповісти нам про свої зимові дива. Ви готові дізнатися більше? Але спочатку скажіть мені, яка ж пора року зима? Так, зима – це чарівна пора року, коли земля вкривається білим пухнастим снігом. Сонечко світить не так тепло, як влітку, а на вулиці стає холодно. Взимку дітки одягають теплі шапки, шарфи і рукавички, щоб не замерзнути. Це час веселих розваг. Можна ліпити сніговичка, гратися в сніжинки, кататися на санчатах та на ковзанах. У лісі дерева сплять під сніговими ковдрами, а звірі ховаються від морозу. А ще взимку є особливі свята. Святий Миколай, Різдво, Новий рік, Водохреща, коли всі загадують бажання і чекають подарунків. Зима дарує багато радості і казкових моментів. Дітки, а давайте ми пограємо з вами в гру, яка називається «Зима яка?». Підказуйте, друзі, якщо взимку ми святкуємо, то зима яка? Святкова. А коли випав сніг? Сніжна. А коли мороз? Морозна. Коли взимку вітер дме? Вітряна. А якщо багато льоду? Льодяна. А коли дітвора веселиться? Весела. А якщо немає снігу? Безсніжна. А якщо на небі багато зірочок? Зоряна. А якщо багато-багато льодових колючок? Колюча. А давайте ми з вами пограємо ще в одну гру, яка називається «Так чи ні». Якщо твердження правдиве, ви плескайте в долоньки, а якщо ні, тупайте ніжками. Я, наприклад, кажу: взимку падає сніг. Плескаємо. Ведмедик взимку катається на льоду. Топаємо ніжками. Взимку ми носимо літній одяг. Топаємо ніжками. Можна із снігу ліпити снігову бабу. Плескаємо. Катаємось на ковзанах та граємо в сніжки. Плескаємо. Розумнички, пропоную вам вивчити маленький віршик, але перед цим давайте розімнемо наш язичок. Ас, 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 вже прийшла зима до нас.
Іг, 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 випав білий сніг. Ик, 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 стоїть веселий сніговик. Ма, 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 весела в нас зима. Молодці, тож перейдемо до віршика. Зима прийшла у білий світ, несе сніжинок тихий слід. Мороз малює на вікні, а дітям радість у зимі. Прослухайте ще раз. Зима прийшла у білий світ, несе сніжинок тихий слід. Мороз малює на вікні, а дітям радість у зимі. Молодці, дітлахи, гарно попрацювали. Бажаю вам гарного зимового дня та веселого настрою. Бувайте!